Десертна, селекція кримська. От, погляньте, друге плодоношення. В цьому році вони мають ржавленість. Щось таке, як то беребоск. От появляється якась така жовтизна. Друге плодоношення, шостий рік вегетації. В минулому році було пару плодів, в цьому році вже урожай більш привабливіший. Ось такі грушечки. От, гарно лежать. Довго. Деревце має <clears throat> стриману силу росту. Ось такі грушечки. Невеличке, має, може, метрів 2, не більше. Смачні груші. Гарно лежать.